Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Боротися з неправдою значить поширювати довкола себе благодать, говорити про мене і відкривати для себе нові та нові істини. Якщо ви полюбили істину, ви полюбили і мене. Той, хто полюбив істину в ім'я самої істини, той полюбив і пізнав мене. Любов до істини спонукає вас шукати ту істину, а зжитися з нею ви зможете тільки разом зі мною. Прийняти істину під чиїмось впливом або зі страху, або заради якогось винагородження зовсім не означає полюбити істину, оскільки лише любов дає вам найтіснішу єдність зі мною. І тільки любов може привести до істини і дозволити вам пізнати істину. Істина тільки в мені. Я знаю усі види брехні, які існують навколо вас. Найменша неправда, як і найбільша, виявляється незборимою перешкодою для вашого мирного життя, для продовження духовного існування і для піднесення душі, в яких і є щастя. Багато людей не робить нічого доброго для себе, ні для інших. Їх доброта обмежується тим, що вони нікому не завдають зла, і, побажавши жити в мирі і спокої, вони не виявляють ніякої протидії поширенню помилок, які цілком бачать і можуть розпізнати. Цих людей я не назву добрими. Вони відповідальні за поширення брехні і гріха, що вразить всіх. Їх пасивність сприяє активності духів, які вносять безладдя у ваше життя.
Лише той, хто протидіє брехні, хто бореться з нею в собі заради себе самого і заради інших, достойний того, щоб я надав йому допомогу. І тоді він торжествує над усіма ворогами істини. Той, хто схиляється до компромісу з людською брехнею, ніколи не матиме мене як помічника. Я не стану поряд з людиною, яка потакує брехні в інших людях і вимагає від мене допомоги і згоди, укладаючи цю угоду з неправдою. Я не буду помагати цій людині, тому що вона не вірить мені, вона не вірить у непереможну могутність істини. Вона боротиметься сам на сам, і та неправда, котру вона намагається пом'якшити, знищить її. І навіть якщо вона звернеться до мене зі щирою палкою молитвою, їй не вдасться довести до завершення задуманую нею справу. Я беру участь у цих справах. Я вислуховую молитви тих, хто захотів постояти за одне лиш діло, за істину, в ім'я торжества, справедливості та любові. Я не буду вислуховувати молитву, яка скерована не на це. Мета, яку ви собі ставите, повинна бути прийнятна для мене. Я виправлю ваші помилки. Я вирівняю дорогу, по якій вам доведеться йти. Я захищу і вас, і дорогих вам людей від підступності ворогів. Я приберу всіх тих, хто намагається ставити перепони на вашій дорозі, обрехати вас і розлучити вас з людьми. Я нікому не дозволю нашкодити вам у ваших намаганнях притягати серця тих, хто до вас прислуховується, хоч який ваш ворог був би досвідчений і звичний до влади. Я виявлю усіх тих, хто намагається вас баламутити. Я звергну гординю усіх тих, хто побажає відважитись принизити вас. Я сам їх принижу і позбавлю могутності тих, хто посміє вимагати від вас, щоб ви перестали проголошувати пізнану вами істину. Усі плітки про вас, про ваш спосіб життя, про ваші людські слабкості залишаться безсильними. Будь-яка плітка, яку вигадають про вас, перетвориться на кару тому, хто її видумав і повторює.
Ці люди гірко розкаюватимуться в тому, що вони поводились з вами як беззахисними істотами, що не мають ні засобів, ні можливості постояти за себе. Я постою за вас. Хай це послужить для всіх тих попередженням. Вони стануть жертвою своїх помилок, а для вас вони послужать прикладом і підтвердженням мого заступництва. Я хочу, щоб перемогло вище благо. Заради блага усіх я даю вам пізнати велику надію, котра живе у вас, щоб ви, хто полюбив мене, змогли знайти правильну дорогу. Це той шлях, який веде до істинної віри, коли всі можуть досягти моєї постійної присутності та моєї постійної допомоги.